11 на годиннику. Про останні події на цю мить. Далі в новинах на ТVi. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Російські військові скидають трупи своїх товаришів у недіючі шахти, повідомляє група «Інформаційний опір». За їхніми даними, такий випадок зафіксовано у районі Свердловська. У свою чергу, російське військове командування вимагає від бойовиків фальсифікувати докази про нібито злочини українських військовослужбовців. Дана вимога виходить від Генерального штабу Збройних сил Росії. Так, російські ЗМІ розповсюдили чергову дезінформацію. Мовляв, у колишньому таборі українських військових на території шахти Комунарська виявили останки загиблих мирних жителів. Прес-центр АТО це спростовує і наполягає, що дана інформація не відповідає дійсності та спрямована на дискредитацію українських військових. Жителі селища Нижня Кринка у Донецькій області, яке раніше обстріляли бойовики, показали спостерігачам ОБСЄ стихійне поховання. Скільки там тіл, невідомо. За інформацією ЗМІ, на могилі встановлено табличку з написом «Загинули за путінську брехню». Хто її встановив, теж невідомо. А на Луганщині бойовики обстріляли представників спостережної місії ОБСЄ, повідомляє прес-центр оперативного командування «Північ». Під час атаки на підрозділ, який охороняє міст через річку Сіверський Донець, було обстріляно і представників ОБСЄ. Аби зберегти життя і здоров'я особового складу та членів місії, військові відкрили вогонь у відповідь, повідомляє командування. Військовослужбовці продовжують утримувати позиції, охороняти базові табори та блокпости. Після нетривалого спаду активності військ противника знову почастішали обстріли позицій українських силовиків, повідомляє група «Інформаційний опір». За добу терористи обстріляли позиції сил АТО більше 50 разів. Найбільш напруженою залишається ситуація у районі Донецька, Авдіївки і Дебальцевого. Домовленості про відведення артилерії калібром понад 100 мм російсько-терористичні війська виконують лише на окремих ділянках. Одночасно у прикордонних районах Росії з Україною і у північній частині окупованого Криму триває концентрація російської армії, озброєнь і військової техніки. Зокрема, у Криму зафіксовано перекидання до адміністративного кордону з Херсонською областю декількох комплексів ППО.
Сили антитерористичної операції і надалі перебувають в місцях дислокації, виконують визначений перелік завдань в рамках тимчасового припинення вогню. Основну діяльність зосереджують на визначених ділянках, рубежах, блокпостах, важливих об'єктах, забезпечують її охорону та оборону. Непідконтрольне збройне формування здійснюють вогневі удари по позиціях українських військовослужбовців. Найбільша кількість обстрілів наших позицій, в тому числі і в нічний час, зафіксована в районі Донецького аеропорту. Цей стратегічний об'єкт вже півроку перебуває під контролем сил антитерористичної операції.
Сергій Квіт пообіцяв терміново евакуювати Донецький національний університет із міста. Про це міністр освіти і науки написав у Фейсбуці. Міністерство зараз працює над проектом переведення вишу в один із інших регіонів України. Тому МОН шукає відповідних приміщень, розташованих компактно і придатних для перенесення університету. Усе буде гаразд, заспокоїв міністр. Ректор та переважна більшість студентів і викладачів зайняли принципово патріотичну позицію. Вони хочуть зберегти свій університет як інституцію, що має власні академічні традиції, і розвивати його надалі. Студенти планували пікетувати будівлю уряду, але після заяви профільного міністра відклали захід. 3,5 тисячі людей загинули у результаті конфлікту на сході України. Такі дані оприлюднили напередодні в ООН. За словами оглядачів, реальна кількість жертв, ймовірно, є ще більшою. Тільки з середини липня по кінець серпня у результаті озброєного протистояння щодня гинуло 36 людей. Підрахували в ООН і кількість біженців в Україні. За даними організації, з початку кризи на Донбасі понад 275 тисяч людей залишили свої домівки. Особливий статус поза НАТО Україна може отримати уже в листопаді. Про це заявив прес-секретар МЗС Євген Перебийніс. Він пояснив, що зараз у США передвиборний період. Отже, Сенат поки не може прийняти відповідну резолюцію щодо України. Ймовірно, представники Верхньої палати американського парламенту повернуться до цього питання у найближчі місяці. Нагадаємо, раніше президент України відзначив, що Україна уже володіє особливим статусом поза НАТО на рівні співпраці зі США. Росія витратить на Крим утричі менше, ніж обіцяла. Про це йдеться у повідомленні уряду цієї держави. На розвиток півострова Кремль планував виділити понад 370 мільярдів рублів. Зараз цю суму скоротили до 100 мільярдів. У той час, як після окупації проблем на півострові не злічити. Одна з них – нескінченні черги на Керченській переправі. Зараз вона закрита через шторм. У порту Крим стоять майже 1000 автомобілів. Утім, паром не справляється з великим потоком машин навіть у сприятливу погоду. Нових ударів по ісламістам завдала авіація США. Американська армія обстріляла цілі бойовиків в околицях Алеппо, одного з найбільших міст Сирії. Даних про масштаби руйнувань і загиблих поки немає. Днем раніше військові застосовували крилаті ракети, які запускалися з кораблів у Перській затоці та Червоному морі. Британська преса повідомила про знищення більш ніж 100 бойовиків. Незабаром президент США Барак Обама проведе засідання Ради безпеки ООН. Воно буде присвячене питанням боротьби з тероризмом. У першу чергу дипломати вирішуватимуть, як подолати угруповання «Ісламська держава».
That as part of this campaign, the United States would take action against targets in both Iraq and Syria.
Я хочу, щоб стало зрозуміло: антитерористична операція Сполучених Штатів спрямована на цілі як в Сирії, так і Іраку.
These terrorists can't find safe haven anywhere.
Терористи ніде у світі не повинні відчувати себе безпечно.
I also made clear that America would act as part of a broad coalition, and that's exactly what we've done.
США діють за підтримки коаліції, яка складається з п'яти арабських країн.
We were joined in this action by our friends and partners, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Jordan, Bahrain, and Qatar.
Вони наші друзі і партнери. Ми боремося за мир у всьому Близькому Сході, за мир, на який люди цього регіону і всього світу заслуговують.
А у Нью-Йорку сьогодні відбудеться Генасамблея ООН. Одне з головних питань засідання – ситуація на сході України. До США вирушив прем'єр-міністр нашої держави Арсеній Яценюк. Перед Генасамблеєю він представить план дій під назвою «Відновлення України». Новий рік почнуть святкувати сьогодні євреї усього світу. Перші урочистості влаштують уже із заходом сонця. Рош ха-Шана – одне з найяскравіших іудейських свят. За єврейським календарем от-от настане 5775 рік від створення світу. З нагоди свята у Києві і усіх синагогах України пройде низка урочистих заходів. До міста Умань у Черкаській області цього року учергове з'їхались тисячі паломників. А у Єрусалимі напередодні єврейського Нового року стіну плачу очистили від записок, аби віряни з усього світу знову змогли залишати свої прохання Всевишньому. На цьому все. Більше новин опівдні. Залишайтесь ТVi.